Для людей, які не знають про облігації внутрішнього займу, можеш маленький лікбез зробити нашим глядачам про високодохідні облігації як можливість, яка з'явилася якраз в останні пару років? Бо для тих, хто не знає.
Окей, на прохання Андрія, облігації внутрішньої державної позики – це займ держави. Ця позика існувала завжди, але під час повномасштабної війни вона набула досить такого активного розповсюдження серед українців. Якщо до 2022 року 25 мільярдів гривень було інвестовано в ОВДП, то на сьогоднішній день це більше 100 мільярдів гривень фізичні особи проінвестували в цю позику державі. На сьогоднішній день дохідність цінних паперів в залежності від терміну варіюється від 16 до 18% гривні. Там немає податку, тобто фактично це чиста дохідність, і цінні папери є досить ліквідними. Єдине питання в тому, що держава фактично, отримуючи ці кошти, вона не інвестує їх в реальний сектор, вона не створює додану вартість, вона заміщає цими коштами інші свої позики. За цими цінними паперами там більшість схиляється, що фактично вони не є ризикованими, тому що вони з одної сторони гарантовані державою, з іншої сторони у нас не було випадків дефолту по ОВГЗ, тому що гривню простіше надрукувати, ніж оголошувати дефолт. Більше 100 тисяч українців, здається, на сьогоднішній день проінвестувало в ці облігації внутрішньої державної позики. Якщо бажаєте, в тому числі за допомогою Inzhur, велика палітра і на сьогоднішній день найкраща ціна, ми слідкуємо за цим в ринку, для того, щоб ми стояли в кращій ціні по ринку за облігаціями внутрішньої державної позики. Близько 12 цінних паперів представлено від місяця до 3 років. Будь ласка, інвестуйте, отримуйте досвід, там, від 1000 гривень інвестиція в ОВДП. Тобто це легко, просто і гарантовано державою. І якщо ми говоримо, що ми хочемо почати інвестувати, то це гарний досвід, який можна отримати. Важливо тільки розуміти, що це гривневі інвестиції, і вони ніяк вас не захищають від валютної девальвації.